Друзі, дуже раді, що ви з нами зараз, і дуже раді, що в Українці буде забіг, про який ми сьогодні і поговоримо. Тож, власне, я хочу долучити до нашого ефіру пані, яка знає про це найбільше. Тож, сподіваюся, що вона вже з нами на зв'язку. З нами Анна Мурашенко, засновниця благодійного фонду YOUkraine. Дуже класно він пишеться. YOUkraine, тобто ти є Україна. Пані Анно, вітаємо вас. Чи чуєте нас, чи бачите нас?
Вітаю.
Так, налаштовуємо камеру, все, ідеально ми вас бачимо, освітлення прекрасне.
Так, все, да, чудово.
Раді бачити.
Відповідно, цієї суботи в Українці, це що під Києвом, багато хто киян знає, звичайно, це місце, буде благодійний забіг Run for Azovstal. Розкажіть, будь ласка, як вам прийшла ідея в голову цього заходу?
Ми, наша організація і, мабуть, вже як всі українці, допомагаємо військовим, спілкуємося особисто з військовими і спілкуємось з їхніми родинами. Зокрема, спілкуюсь з родинами і близькими наших військовополонених захисників Азовсталі. І дуже велика потреба в тому, щоб вони відчували нашу підтримку, бо вони кожного дня борються за своїх близьких, за чоловіків, за синів. І наш обов'язок зробити так, щоб вони відчували підтримку кожного з нас, щоб вони відчували, що їх біль наша спільна і що ми разом з ними. Тому вчора була річниця, як наші захисники війшли в полон. І саме до цієї річниці приурочений наш захід в підтримку захисників Азовсталі. Метою заходу є ще раз всім нагадати, що ми обов'язок кожного з нас боротися за наших героїв, так як вони боролись за нас. І також залучити від заходу кошти на лікування і на реабілітацію тих захисників, які вже вийшли з полону.
Дуже шляхетну справу ви робите і дуже дякуємо вам за те. Не можна забувати і ні про Азовсталь, ні про захисників Азовсталі. А пані Анно, хто буде брати участь у забігу і хто може, власне, стати учасником?
Може кожен. У нас є онлайн-форма реєстрації, яка на сайті нашого фонду розміщена, в соцмережах. Тобто участь може прийняти кожен. Ми пропонуємо зареєструватись за донат, але, звісно ж, головне – це підтримка, і чим більше долучиться до забігу, тим краще, тому всі охочі можуть приєднатися.
Я розумію, це можна зробити на вашому сайті, посилання на нього є в описі цього відео. Відповідно, заходьте, реєструйтесь, 300 гривень, 5 тисяч метрів, відповідно, і це допомога в тому числі і нашим захисникам Азовсталі, і ті, хто ще в полоні, і ті, хто зараз лікується. На що ваш фонд ще збирає гроші? Я бачив, що там був автомобіль і ще багато-багато підтримки. Я прочитав, що ви почали активно займатися, як і багато хто, допомогою Україні і українським Збройним силам одразу після повномасштабного нападу Росії на Україну. Отже, на чому ви концентруєтесь, коли працюєте в фонді?
Насправді ми підтримку і допомогу військовим почали ще до повномасштабного вторгнення лютого 22-го року. Зокрема, ми допомагали у лікуванні, ми допомагали з організацією житла, квартири надавали військовим, і також технічне спорядження, яке було необхідно хлопцям на фронті, ми їм допомагали в його придбанні. Після лютого 22-го року, звісно ж, вектор змінився, і ми не могли широко, да, ми хотіли сконцентруватися саме хлопцям на фронті допомагати, тому це були, да, автівки, це була не одна автівка, ми їх купували, особисто завозили, особисто я відвозила хлопцям і в Краматорськ, в Константинівку автівки, це захист, бронежилети, каски. Ну, тобто, як всі, ми намагаємось забезпечити хлопців і закрити їх запити. Допомога наша заключає, вона завжди адресна, бо я спілкуюсь напряму з хлопцями, не з командування, не з штабами, ні з якимись організаціями, а просто з захисниками. Я особисто їх знаю, особисто впевнена в їх гострій потребі того чи іншого. От, і намагаємось досить оперативно закривати запити і надавати все необхідне. Зараз трошки ситуація, якщо порівнювати потреби рік назад і зараз, вона змінилась. Хлопці більш забезпечені, слава Богу, наша держава більше забезпечує, але такі як дрони і автівки, це те, що втрачається дуже швидко і треба це поновлювати, тому ми допомагаємо. А зараз дуже висока потреба і допомога гостра саме в реабілітації і в допомозі. Дуже багато поранених, дуже в важкому стані виходять хлопці з полону. І наразі я розумію, що наш вектор потихеньку йде і направляється саме на посилювати допомогу в цьому напрямку.
Ми ще прочитали, що окрім забігу буде аукціон. Розкажіть про нього, будь ласка, і що за лоти ви виставлятимете?
Так, у нас буде аукціон. Метою аукціону також зібрати кошти на лікування хлопців і дівчат, які вийшли з полону.
З лотів будуть фотороботи Ореста. Деякі фотороботи унікальні, які ще не були в мережах і їх не бачили. Ці роботи будуть з автографом Ореста. Деякі фотороботи Ореста з Азовсталі з Лєрою Навою. Лєра також долучається до нашого заходу, і вона особисто підпише адресно ці лоти. Також Лєра надає від себе свої книги з її автографом і адресним надписом. Її книги «Квіти і зброя».
Я вас закликаю зробити дуже просту річ. Давайте для початку ви просто підпишетесь на канал спецпроекти Сергія Мамаєва. Це можливо зробити на Ютубі, наприклад, натиснувши відповідну кнопочку, або ось сфотографувавши QR-код, якщо ви нас дивитесь по телевізору. Після того обов'язково поставте дзвіночок, щоб нічого не пропускати. Після того поставте лайк відео і не забувайте, що ми дуже потребуємо, щоб ви поширювали посилання на наш канал. Це легко зробити. Відправте посилання своїм друзям, знайомим, родичам в Україні, за кордоном, щоб вони так само мали можливість дивитися наші трансляції і отримувати інформацію про те, що насправді відбувається в Україні. Да, я не можу не запитати у вас, а ви збираєтесь бігти на 5000 метрів чи ні? А ви готувалися для цього? Ну, бо насправді не кожна людина отак візьме і побіжить 5000. Я як людина, яка зараз відновила біг, я це прекрасно розумію.
Наші біг, він асоціюється також з витривалістю, тому наші захисники терплять набагато більше і витримують набагато більше. Тому 5 кілометрів для нас це ще раз показати підтримка, і навіть якщо ми не дуже готові, але ми будемо старатись виконати цю задачу.
Пані Анно, ви мене дуже здивували, коли ви сказали, що ви знаєте цих людей, ви з ними спілкуєтесь, що це дійсно не через командування, десь там через когось, що це така дійсно адресна допомога. Які вони захисники Азовсталі? Для всіх вони воїни, для всіх вони дійсно нас, вони воїни, вони наші ангели, охоронці, вони дійсно якісь супергерої. Але от ви ж з ними спілкуєтесь просто от як з людьми. От розкажіть, які вони і що вони вам розповідають? Чи розповідають вони, що було на Азовсталі, чи діляться вони якимись своїми проблемами? От просто цікаво з перших вуст почути.
Багато самі вже про це розказують, як було на Азовсталі, і не маю права про це переказувати, що саме було на Азовсталі. Але які вони люди, я з задоволенням вам розкажу. Того, що, да, це сталеві люди, це надлюди для мене, це люди, які пройшли те, що важко взагалі усвідомити, що людський організм може це витримати, що людська свідомість може це витримати, але вони витримали. І зараз, коли ти спілкуєшся, вони настільки скромні, Вони настільки класні, розумні, наповнені люди, що в тебе, ну, от, мій мозок не може усвідомити, да, як ці дві паралельні реальності можуть з'єднуватись в одне. Вони ніжні, вони ну, дуже, дуже, ну, якщо з дівчатами говорити, вони жіночні, ніжні, романтичні, вони класні, але при цьому вони настільки сильні, і оця енергія з них, да, вони пережили майже рік полону, вони пережили там страшні події, але при цьому всьому в них така внутрішня енергія і сила, що ти розумієш, ну, дивлячись на них, віра в перемогу, ну, не на секунду взагалі не втрачається, бо це ті люди, які, ти розумієш, вони можуть все. І таких людей перемогти неможливо, і навіть будучи там, да, задача кожного, ой, орка, кажуть, не можна, да, вже говорити, їх саме зломити, оцю їх внутрішню силу, але вони навіть там, вони перемагають цих істот, вони перемагають їх, і вони по своїй ну, народжені переможцями при будь-яких обставинах. В одному інтерв'ю Лєра Нава сказала, що навіть будучи там в Росії в полоні, я була самою вільною людиною на території Росії. Ну, то ви розумієте, оця фраза, вона говорить про все, які вони.
Пані Анно, я собі запишу цю фразу, тому що вона дійсно неймовірна. Ви її зараз говорите, а волохи йдуть по шкірі, тому що ця фраза, вона не просто так сказана, знаєте, десь там хтось написав красиву фразочку. Це дійсно по-особливому. Я хотіла ще запитати про благодійний забіг, і ще раз всіх закликаю, знайдете в описі відео нашого посилання, друзі, і беріть участь, і, можливо, там ви побачите ще й захисників Азовсталі, можливо, буде такий привілей. А ще я хотіла запитати, от музичний супровід Марія Бурмака і Юра Звонар. Як вам вдалося залучати, ну, в принципі, дуже класних музикантів? І наскільки важко іноді от таку робити колаборацію, залучати? Чи це було дуже просто, так позвонили Марійці Бурмаці, сказали, класна історія, давай з нами?
Так, і я не знаю, чи просто від ідеї до реалізації заходу пройшов місяць. З Марією Бурмакою, я вам розкажу, я з нею спілкуюсь, от, зайшла вона до нас в офіс на каву, бо Марія дуже підтримує військових, в неї брат воює, і ця тема для неї, вона також особиста, вона дуже вболіває і допомагає всім. І я їй розказую про свою ідею, те, що зараз починаємо над цим працювати. А вона каже: Ань, ти не уявляєш, я тільки записала пісню «Азовсталь» для Лєри по проханню батьків Андрія Суботіна, який загинув на Азовсталі, чоловіка Лєри.
Пісня «Азовсталь», да, ми робимо захід в підтримку Азовсталі. Вона каже, я, звісно, її виконаю на вашому заході, прийду і підтримаю. Отак от було. Юра Звонар так само, він з задоволенням. Всі люди, які приймають участь у цьому заході, вони абсолютно просто по бажанню своєму, це не за якісь винагороди чи ще щось. Це просто люди хочуть підтримати наших захисників. У нас організація з заходу абсолютно від наших друзів, там, партнерів, і всі залучені кошти, які будуть від заходу, вони в повному обсязі, в 100% ідуть на потреби, на лікування військовополонених. Тобто жодна людина, яка приймає і підтримує цей захід, вона робить це просто від щирого серця.
І я вас хочу попросити, пані Анно, ще раз нагадайте нашим глядачам, де, коли, о котрій потрібно бути в Українці для того, щоб взяти участь у цьому забігові.
На площі Шевченка у нас відбувається старт забігу о 12 годині. Об 11:30 ми всіх запрошуємо бути вже на місці для реєстрації і щоб всі організаційні моменти пройти. От і о 12 почати забіг. О 13:00 після забігу всіх чекає фотовиставка робіт Ореста і Каті Карпенко, проєкт «Важлива», яка саме фотографує наших героїв і героїнь. От буде фотовиставка і аукціон, і на цій ж фотовиставці і аукціоні буде також виконання пісень Марії Бурмаки, зокрема «Азовсталь», пісню з відеокліпом для Лєри, вона нам всім покаже. От, і Юра Звонар буде присутній. А Саша Марк буде модератором цього заходу. Також він захотів допомогти нам і прийняти участь у цьому.
Це дуже приємно, дуже крутий захід буде. Вам бажаємо там гарної погоди, щоб це все було ще під сонечком, щоб нічого не завадило, ніякі сирени і тривоги, щоб класно пройшов захід і щоб дійсно ті донати, які ви зберете, вони допомогли нашим оборонцям, тому що вони унікальні.
А також закликаємо всіх, хто має можливість, приїдьте. 300 гривень – це невеликі гроші, щоб взяти участь у такому надзвичайному заході, тим більше, що це Українка, прекрасне місце з прекрасною і, по-моєму, здається, ну, дуже такою символічною назвою.
Так, дякую, що долучилися сьогодні до нашого ефіру.